Президент Путин внес в Госдуму договор о стратегическом партнерстве с ка эн дэ эр. Документ был подписан еще в Пхеньяне, еще девятнадцатого июня. Он предусматривает военную помощь одной из стран в случае нападения на другую. Зеленский в этой связи буквально бьется в подушку. Сегодня просроченный в свойственной ему манере заявил, что товарищ Ким уже включился в войну. Источники офиса президента сообщают, что первые военные из ка эн дэ эр через неделю закончат подготовку на полигонах в Брянской области и Крыму. Дальше отряды военных в соответствии с хитрым планом Владимира Путина перемешают с бурятами и якутами и отправят в Курскую область. Новый виток истерики и на Западе. Немецкий эн тэ фау считает, что после вторжения вэ эс у в Курскую область ка эн дэ эр имеет законное право в соответствии с документом о сотрудничестве между странами воевать на стороне Путина. Вельт пишет, что против Украины и Запада теперь воюют два ядерных государства. Отставной генерал Бундесвера Роланд Каттер говорит, что конфликт на Украине стал не просто шире, а все больше принимает формы мировой войны. Значит, и НАТО должно ввести собственные войска на Украину. Поводы для беспокойства у Запада, наверное, действительно есть. Армия Северной Кореи пятая в мире по численности. Там служит один миллион двести восемьдесят тысяч солдат. Численность только северокорейского спецназа, по разным данным, от восьмидесяти восьми до двухсот тысяч солдат, плюс еще почти шесть миллионов. Это военизированные подразделения плюс резерв. В арсенале Пхеньяна четыре тысячи танков, две с половиной тысячи бэ тэ эров, тысяча сто вертолетов и самолетов и около двадцати одной тысячи минометов и артиллерийских систем.
И никакие западные э, союзники, восточные, северные, южные, никогда Россию не спасали, хотя и помогали нам э, в решении некоторых, в том числе и военных задач. Так что уповать нужно на нашу армию, э, на русского солдата, на российского военного, а не на северных корейцев при всех их доблестях.
Ну и что касается бойцов из ка эн дэ эр, если верить укропропаганде, Ким любезно подготовил для нас одну тысячу пхеньянских Рэмбо, обученных по неизвестным стандартам ка эн дэ эр, которые в составе тысячи человек изменят обстановку на фронте. Если северных корейцев перемешать с бурятами, и якутами, то никто ничего не заметит.
Ну і далі також говоримо про союзництво двох, так би мовити, партнерів, саме рашистів та ка ен де ер. Як би це не було, але знаємо про те, що вони постійно ведуть діалоги, постійно допомагають один одному, і справді це є, це факт. Ну і говоримо передодні вже про те, що Ерефія формує особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами саме ка ен де ер. Більш детальніше про це ми вже говорили, але просто нагадаємо про це, бо розуміємо, також це важливо. А саме на базі одинадцятої О Д Ш Б Р Російської окупаційної армії формується так званий особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами ка ен де ер. Зазначається, що орієнтовна кількість особового складу – це до трьох тисяч осіб. Наразі також відбувається саме процес забезпечення батальйону стрілецьким озброєнням та боєприпасами. Ймовірно, що батальйон може бути залучено до виконання бойових завдань поблизу населених пунктів, таких як Суджа та Курськ, повідомили наші джерела. Ну і також, до речі, запам'ятайте Суджа та Курськ ці міста. А що ще? Що цьому передувало? А саме чотирнадцятого жовтня російський керівник Володимир Путін вніс на розгляд до Російської Держдуми проєкт про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Ерефією та Північною Кореєю. Росія та ка ен де ер підписала цей договір дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і згідно з цим докупа-, документом, яке опублікувало Центральне телеграфне агентство Північної Кореї, сторони домовилися надавати одна одній військову та іншу в лапках допомогу, якщо одна з них зазнає збройного нападу. А дійсно незрозуміло лише якого збройного нападу зазнали рашисти, адже те, що відбувається на території Курської операції, це самозахист нас, українців. Це вони прийшли на територію нашої держави, і ніякого збройного нападу з зі сторони українців на рашистів не відбувалось до того моменту. І взагалі можна сказати, що не відбувається, тому що, знову ж таки, повторимось, це самозахист. З того моменту, як рашисти прийшли на територію нашої держави, ми всі про це, звичайно, що пам'ятаємо і знаємо. Ну і що ще? У Центрі протидії дезінформації заявили про те, що договір про всеосяжне стратегічне партнерство між Ерефією та ка ен де ер, який очільник Кремля вніс на ратифікацію до Держдуми, де-факто означає створення військового альянсу, оскільки включає пункт про надання допомоги усіма наявними засобами у разі нападу на одну з країн учасниць. Ну і тринадцятого жовтня президент Володимир Зеленський ще й заявля-, заявляв про те, що Росія та ка ен де ер нарощують союзництво, і вже йдеться не тільки про постачання зброї, яка використовується проти України, ми також з вами про це пам'ятаємо, а й про передачу людей, так би мовити, до російських військ.
Ну і вже чотирнадцятого жовтня вчора Володимир Зеленський заявляв про те, що Північна Корея фактично включилась у війну проти України. Ми з вами прекрасно також розуміємо. Ну і що ще наразі відомо? Наразі відомо про те, що а вже вісімнадцять військовослужбовців із ка ен де ер вже втекли з позицій на кордоні Брянської та Курської областей ер еф. Тобто розуміємо, що їх туди переправляють, а вони вже втікають. Ось такі от союзники рашистів а, звалились ці щури за сім кілометрів від державного кордону з Україною. Мотиви втечі не встановлені. Досить дивно, справді, а армія Ерефії розпочала пошуки. Ще одна сильна нація, так би мовити, бачимо, який союз ка ен де ер з Росією у такому випадку. Тобто розуміємо, що постачати зброю – це одне, а от постачати людей, точніше живе, гарматне м'ясо, а це зовсім інше. І бачимо, що ось вісімнадцять людей, військовослужбовців з ка ен де ер, обрали, е, плюс-мінус собі якесь вільне життя, якесь право вибору. Незрозуміло, що з ними буде далі, де їх знайдуть, в якому стані їх знайдуть взагалі, куди вони втекли, що вони збираються робити. Але все ж таки факт те, чи є, і розуміємо, що справді, як дописували в дописі про те, що дійсно як щури тікають з корабля. Ну і будемо, звичайно, що моніторити ситуацію. Розуміємо, що все ж таки рано чи пізно цих військовослужбовців знайдуть, і будемо дивитися, що з ними буде далі.
Далі поговоримо і про міжнародну політику. Трішечки до більш, скажімо так, позитивного з вами перейдемо. Новий генсек НАТО сказав те, що продовжить підтримку України попри ті погрози, які їм намагається диктувати Російська Федерація. Генсек НАТО Марк Рютте відвідав нове командування із координації військової допомоги Альянсу Києву, яке створюється в німецькому Вісбадені. Заявив, що ця структура змінить ситуацію на полі бою. Нагадаємо, що ось цю структуру було створено як страховку, яка допоможе продовжити надавати військову підтримку Україні у рамках Альянсу, навіть у тому випадку, якщо на виборах президента США переможе Дональд Трамп, який критикує НАТО. Основна робота нової структури полягатиме в координації поставок військової техніки чи підготовки особового складу Збройних сил України. Число співробітників центру складе близько семисот осіб, включаючи українських військових та підрозділи, розміщені на об'єктах НАТО у Бельгії, Польщі та Румунії. Підпорядковуватиметься Ен Ес Ей Ті Ю безпосередньо головному комітету Об'єднаних сил НАТО в Європі Крістоферу Каволлі.